Вашій увазі вже 128-й новинний дайджест. Ви на каналі Eternal Play UA, мене як завжди звати Дмитро. Сьогодні у нас дуже багато тем і випуск буде зовсім не маленьким, тому я стисло розповім, про що піде мова з вашого дозволу. Розпочнемо з The Game Awards 2024, яка пройшла в ніч з п'ятниці на суботу. Стисло вас введу в курс справи, що там відбувалося. Після цього повернемось до інших новин. Зокрема, дізнаєтеся, чи йде розробка другої частини Days Gone, що там за черговий останній при останній патч вийшов для Cyberpunk 2077. Розповім вам про новий шутер від першої особи, який має ознаки Souls-like, RPG, Metroidvania та Doom. Покажу, як насправді виглядатиме майбутнє Switch 2, але це не точно. За що фанати накинулися на Activision і коли, на думку інсайдерів, має вийти GTA 6. Коротше, вмощуйтесь якомога зручніше, беріть побільше чогось смачненького та тепленького, має бути цікаво. Але спочатку нагадаю, що варто підписатися на цей крутезний русофобський канал, протиснути вподобаєчку, написати після перегляду, не забути коментар та увімкнути дзвоник, щоб наступного разу отримати сповіщення від Ютуба, коли вийде наступне відео. Звичайно, закинути по 20 гривень на ЗСУ, або хоча б по 5, якщо нема 20. Бо кожна, кожна копійка дуже й дуже важлива і наближає нашу з вами спільну перемогу, а також зберігає життя наших титанів. Коротше, поїхали, приємного перегляду. Розпочнемо з найголовнішого ігрового шоу The Game Awards 2024 за відсутності E3, звичайно. До цього воно було найголовнішим. Або, може, ви для себе вважаєте кращим і важливішим якийсь інший івент. Тоді поділіться зі мною, який саме, я теж буду знати. Церемонія тривала майже 3,5 години і продемонстровано було дійсно багато чого. Почнемо з переможців в номінаціях, які були представлені цьогоріч. Дуже швидко по ним пробіжимося. Найкращим файтингом став Tekken 8. Найкращим проєктом для шоломів віртуальної реальності став постапокаліптичний зомбі-екшен Arizona Sunshine Remake. У номінації "Ігри з найбільшим впливом" або Games for Impact переміг екшн-платформер від іспанської Nomada Studio Neva. Нагороду за доступні інновації отримав рогалик-платформер від Ubisoft Prince of Persia: The Lost Crown. Найкращим проєктом для всієї родини став 3D-платформер Astro Bot. За найкраще виконання ролі отримала нагороду Меліна Джордженс, яка стала головною героїнею на ім'я Сенуа у пригодницькому психологічному трилері Senua Saga Hellblade 2. Посперечатися з цією нагородою дійсно дуже важко. Меліна виконала свою роботу на найвищому професійному рівні. Найкращим екшеном, на жаль, стала китайська поробка Black Myth Wukong. Найочікуванішою грою у 2025 році стала, як неочікувано, Grand Theft Auto 6 від Rockstar Games. Кращим мультиплеєрним проєктом став Helldivers 2. Грою, яку найкраще підтримувало ком'юніті, виявилася покрокова RPG від Larian Studios Baldur's Gate 3.
За найкраще візуальне виконання отримала нагороду японська RPG Metaphor ReFantazio від японської студії Atlus. Другу статуетку від The Game Awards отримала Astro Bot від японської Asobi Studio в номінації за найкращу режисуру. За думкою організаторів цього заходу, найкраще за всіх інді-розробників дебютував рогалик з побудовою колод Balatro від канадської студії Local Thunk. В номінації «Найкращий пригодницький екшен» отримує третю статуетку японська Astro Bot. Кращою за рік рольовкою стала Metaphor ReFantazio. Найкращим спортивним симулятором стала донатна помийка від Electronic Arts EA Sports FC 24, нехай мене вибачать всі фанати футбольчика. Кращою стратегією року стала Frostpunk 2. Нагороду за найдовготривалішу підтримку отримали розробники з шведської Arrowhead Game Studios за роботу над Helldivers 2. Найкращою ігровою адаптацією назвали серіал Fallout. Нагородою відзначено Final Fantasy VII Rebirth за найкраще музичне оформлення. Другу та третю статуетки отримала Balatro у номінації «Краща незалежна гра» та «Найкраща мобільна гра» відповідно. Було вирішено дати чергову нагороду творцям Helldivers 2 за найкращий аудіодизайн. Metaphor ReFantazio визнали грою з найкращим сюжетом, або ж номінація називається «За найкращий наратив». А про нагородження оголошував особисто Сем Лейк, який минулого року отримував таку саму статуетку за сюжет у Alan Wake 2. Користувачі своїм голосуванням висунули китайську шляпу Black Myth Wukong на першу позицію. А грою року було обрано платформер Astro Bot, за що і варто привітати японських авторів. Також на церемонії грав оркестр чудову музику з різних ігрових тайтлів, співав пісню Snoop Dogg, оголошували переможців різні відомі і не дуже люди. І що найбільше нас має цікавити на ігровому івенті, це, звичайно ж, ігри. Їх продемонстрували більше 50 штук. Всі вони різної якості, жанрів та направлень. До деяких нам оголосили точні дати релізу, певні проекти отримали просто релізні вікна у вигляді колись в 2025-му або навіть в 26-му році, а окремі екземпляри навіть вже можна грати. Я не хочу вам демонструвати всі забавки, які були показані на The Game Awards, бо в такому разі краще дивитися повністю це величезне шоу. А зупинюся лише на тих, які, на мою суб'єктивну думку, є очікуваними в ігровому світі, і саме ці тайтли можуть сформувати наступний ігровий рік, який вже вочевидь буде більш щирим на нові великі проєкти. До початку основного шоу було продемонстровано кілька іграшок, на яких я зупинятися не хочу. Одразу на початку нам Джеф Кіллі показує офіційний перший трейлер четвертої частини Відьмака, який є дійсно приголомшливим. І судячи з побаченого, головною протагоністкою в новій частині стане Цирі, яка дуже епічно б'ється з огидною потворою, використовуючи різні відьмацькі штуки і меч. Ніяких дат польські розробники CD Projekt Red не оголосили, як і обіцяли. Скажуть про це тільки тоді, коли будуть готові.
Студія From Software продемонструвала трейлер нової іграшки, над якою вони працюють. Вона отримала назву Elden Ring Nightreign, і це не чергова DLC до популярного Souls-like, а саме окрема історія, ба більше корпоративна, події якої розгортаються у всесвіті Elden Ring. Реліз забавки запланований на 2025 рік, проте точної дати релізу поки що немає. Японська Square Enix оголосили, що 23 січня на ПК вийде Final Fantasy Rebirth, а всі, хто вирішив оформити передзамовлення, отримають знижку в 30%. І присвятили цій події навіть окремий трейлер, тому всі фанати фіналки мотайте на вуса. Obsidian Entertainment оголосили, що в наступному році власники ПК, PlayStation 5 та Xbox Series можуть очікувати на реліз другої частини RPG The Outer Worlds. Точної дати поки що також немає. Якщо відверто, то її в більшості проєктів немає, бо ніхто не знає, коли вийде GTA 6. Про це, до речі, також поговоримо, але трохи згодом, коли завершимо з The Game Awards. Шведські розробники з Hazelight Studios, які відомі нам за пригодницьким екшеном It Takes Two, не засцяли і оголосили, що 6 березня 2025 року випустять свою кооперативну пригодницьку адвенчуру Split Fiction, яка так само, як і попередній їхній проєкт, розрахована на проходження з другом, використовуючи навіть split screen на одному ПК. За словами розробників, гра триматиме гравця у напрузі буквально весь час. Мабуть, варто очікувати і на криваву лазню, яку можна влаштувати в шутері від першої особи Killing Floor 3. Проєкт має з'явитися на полицях магазинів у березні наступного року. Певною мірою мене зацікавив PvPvE аренний шутер Steel Hunters, який, судячи з інформації, яку мені вдалося накопати, має бути міксом hero шутера, королівської битви та extraction шутера. Гравцям треба керувати мехом, який треба покращувати і битися з різними ворогами. Все б нічого, але особисто я вкрай негативно ставлюся до мутної контори Wargaming. Дякую, звичайно, їм за допомогу українцям, за участь у різноманітних гуманітарних ініціативах, але щось мені здається, що вони продовжують розважати болотяників своїми танками та корабликами, хоча і офіційно вони вийшли з їхнього ринку. Хочу помилятися, але з голови не йде постійно ця думка. Наступний проєкт також міг би потенційно зацікавити, бо це продовження легендарного мега-екшену Turok, де гравцям треба битися з динозаврами та іншими істотами по всій галактиці. Але розробкою цього займається багаторазово підшкварена москворила Saber Interactive. І тому особисто я вам пропоную не заморочуватися і навіть не очікувати на Turok Origins. Так, саме така буде назва цієї поробки.
Непоганим має стати й самурайський екшен у жанрі темного фентезі від японської Capcom Onimusha Way of the Sword. Гравцям треба буде битися з чудовиськами з підземного світу, відомими як Генма. Реліз проєкту запланований на 26 рік. Південно-корейська студія Neople готує до релізу свій жорстокий рольовий пригодницький екшен The First Berserker Khazan, де гравцям треба буде перевтілитися в Хазана, величезного генерала імперії Пеллос, що подолав смерть і тепер вирушає на пошуки причин свого падіння та способів помститися ворогам. Саме так написано в синопсисі до проєкту. Гра вийде 27 березня наступного року на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Японська студія Yuke's намагається відродити класику, яку пам'ятають лише, мабуть, геймери за 30, і планує на 23 жовтня наступного року реліз бітемапа Double Dragon Revive, де два брати дають прочухана всіляким покидькам. Забавка буде доступна власникам ПК, Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4 та PlayStation 5. Перспективним і цікавим виглядає кооперативний шутер від першої особи Den of Wolves від шведської студії Ten Chambers. Вони є розробниками Payday 2 та GTFO. Він дуже нагадує кіберпанк, принаймні з першого погляду. Тут необхідно разом з друзями виконувати завдання для конкуруючих корпорацій. Автори проєкту планують за певний час запустити його в ранньому доступі на ПК, але коли це станеться, поки що невідомо. Sega показали короткий тизер Sonic Racing Cross Worlds, де вочевидь будуть ганяти на машинках герої франшизи Sonic. Геймплею, на жаль, не продемонстрували, як і не оголосили релізних вікон чи дат. Південно-корейська студія Pelebis пропонує гравцям приєднатися до їхньої нової рольовки Crimson Desert. Цього разу гравці потраплять на прекрасний, але жорстокий континент Пайвел, на якому триває війна і різні фракції змагаються за владу. Забавка має з'явитися в наступному році на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Mac, а зараз її вже можна додати до списку бажаного в Steam. Без перебільшення інтригуюче виглядає гра від авторів The Last of Us студії Naughty Dog. Проєкт має назву Intergalactic The Heretic Prophet. Події розгортаються в альтернативній реальності, де людство почало активно вивчати космос ще в 1986 році. Сюжет гри крутитиметься навколо вигаданої релігії, про це розповів глава студії Ніл Дракман. Коли саме планується реліз проєкту, Дракман не розповів, на жаль. І раз ми вже з вами заговорили про Naughty Dog, то вони на шоу також оголосили, що ремастер другої частини The Last of Us вийде на ПК вже 3 квітня наступного року. Далі ми продовжимо говорити про мега великі і очікувані проєкти, про які стало відомо трохи більш ніж нічого.
Зомбі-екшен від польських розробників Techland Dying Light The Beast має вийти влітку наступного року. Так от це не DLC до другої частини, а самостійна пригода, події якої розгорнуться у сільській місцевості, яка тоне у зомбаках. Головним героєм стане легендарний Кайл Крейн, який вирвався на волю, переживши роки жорстких дослідів. Тепер йому доведеться дізнатися, що сталося, і не лише помститися. 2K та Hangar 13 показали трейлер свого майбутнього кримінального екшену Mafia The Old Country, події якого розгортаються на острові Сицилія. На гравців знову очікуватимуть змови та інтриги, і щоб припало до ока, тепер у розпорядженні гравця будуть не тільки ретро-автомобілі, а й коні, що є доволі дивним і цікавим поєднанням мафії з Red Dead Redemption. Гра має з'явитися влітку наступного року і матиме на релізі український текстовий переклад, за що творцям та видавцю мега величезна подяка. Ну і завершимо огляд The Game Awards тим, що на сцені з'являється Ренді Пічфорд, засновник Gearbox, і оголошує про свіжий трейлер шутеру від першої особи Borderlands 4. Ролик виявився дійсно дуже крутим, як на мене, і не впізнати в ньому легендарну борду просто неможливо. У нас буде знову на вибір 4 герої і, звичайно ж, незмінний помічник робот Трепло. У кожного персонажа знову будуть свої власні абілки, які роблять забавку більш реграбельною. А завдячуючи нескінченній кількості варіантів озброєння, можна грати все теж нескінченно, маючи постійно різний experience. Але для цього треба бути завзятим фанатом серії. Реліз четвертої борди запланований на наступний рік на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. А тепер переходимо до інших, не менш цікавих новин, які відбулися в ігробудівельній індустрії поза The Game Awards 2024. А я чекаю ваших чудових відгуків. Яка іграшка особисто вам припала до душі, якщо ви дивилися шоу повністю? А якщо ні, то саме з тих, про які я вам розповів щойно. Польські розробники CD Projekt Red, які вже нібито покинули роботу над RPG Cyberpunk 2077 і перейшли до розробки четвертої частини Відьмака, і відмовили власникам PlayStation 5 Pro в розробці спеціального патчу для їхніх пристроїв, неочікувано на цьому тижні викотили останній преостанній патч з номером 2.2, приурочивши його до четвертої річниці гри. Окрім того, що він виправляє цілу купу багів, яких в грі ще доволі багато, та вирішує проблеми процесорів лінійки Arrow Lake, збільшивши їхню продуктивність аж на шалені 33%, ще додає кілька цікавих геймплейних оновлень. Зокрема, це стосується редактора персонажів. Тепер гравець може створити взагалі суперексцентричну особистість. Автори додали понад 100 додаткових налаштувань зовнішності. Був також покращений фоторежим за численними побажаннями фанатів. Тепер фотографії стали ще яскравішими і соковитішими. А для того, щоб постійно можна було милуватися своїми творами, фото можна розміщувати у спеціальних рамках у квартирі протагоніста. Окрім цього, з'явилася, так би мовити, гнучкість у налаштуваннях під час виробництва фото. Зокрема, тепер можна змінювати співвідношення сторін, Є можливість керувати джерелами світла та навіть запросити трьох NPC для участі в кадрі, яких також можна налаштувати, наприклад, обрати для них відповідну позу. Також не обділили увагу і транспорт. Тепер з'явиться можливість змінювати колір вашого авто прямо під час поїздки, що не просто приємно оку, а й допомагає відірватися від копів. Додали ще 10 нових транспортних засобів до загального парку гри. Шкода, що не додали погляд від третьої особи, щоб можна було насолоджуватися виглядом свого персонажа весь час. Проте, якщо цікаво, то з повним патчноутом можна ознайомитися на сторінці гри в Steam. Французька Ubisoft поділилася свіжим відео, присвяченому майбутньому екшену Assassin's Creed Shadows. У відеоматеріалі творці демонструють бойову систему, якою буде користуватися гравець під час своєї подорожі. Геймери матимуть можливість комбінувати свої атаки, присутні важкі та легкі удари, а також спеціалізовані атаки для того, щоб пробити захист ворога. Обидва персонажі можуть ухилятися чи парирувати удари суперників, а Ясуке має можливість повністю блокувати ворожу атаку. Під час проходження гравці повинні будуть відкривати нові навички та нові озброєння. Також цікавою стала об'ява, що в грі з'явиться так званий канонічний режим, в якому гравцям не доведеться приймати участь у розгалуджених діалогах і приймати рішення, які впливатимуть на подальший розвиток сюжету. В цьому режимі гра сама обиратиме все за гравця, а останній лише насолоджуватиметься цікавою історією. Про це повідомив креативний директор проєкту Джонатан Дюмон. Цей режим, мабуть, розрахований на людей, які постійно вагаються, коли їм треба робити певний вибір під час проходження. Як на мене, вкрай сумнівне рішення. А як ви вважаєте, чи потрібна така фіча в RPG, чи ні? Нагадую, що новий асасинчик вийде 14 лютого наступного року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Як неодноразово повідомлялося раніше, американська Bend Studio, які є творцями байкерського зомбі-екшену Days Gone, вже кілька років працюють над новим великобюджетним IP для Sony. Від початку того, як ця інформація з'явилася в мережі, нічого від розробників не було чутно щодо того, що саме вони роблять і в якому жанрі створюється новий проєкт. За непідтвердженою інсайдерською інформацією, нова гра мала бути сервіскою, про яку так довго мріють Sony. І от нещодавно портал MP First почав розповсюджувати зображення, які нібито були взяті з портфоліо одного з художників студії, який вже там не працює. Журналісти видання прізвища працівника не розголошують, але як ці кадри з'явилися у відкритому доступі, невідомо. За останніми даними, ці скрини були завантажені на Google Диск у 2023 році, але коли вони були зроблені, теж невідомо. Можливо припустити, що хтось припустився помилки, виклавши файли в незахищену теку. Судячи з представлених файлів, нова гра – це шутер від третьої особи, події якого розгортаються у наші дні. У проєкті є система крафтингу, система рангів та хаб для всіх гравців, де вони можуть взаємодіяти між собою. Вочевидь, нова забавка – це не друга частина Days Gone, і загалом достовірність цих скрінів викликає величезні питання. Проте маємо на увазі цю інформацію, не будуємо ніяких очікувань, а краще чекаємо офіційного коментаря від творців гри.
якого поки що теж немає. Мега невдала сервіска від Rocksteady Suicide Squad Kill the Justice League вже незабаром відправиться на звалище невдалих проєктів. Вона мала б існувати просто купу років і мати контентну підтримку, але вийшло як вийшло, бо ігри треба робити для гравців, а не для менеджерів, які хочуть тільки заробити бабла. Гра отримає останнє оновлення в січні наступного року. 10 грудня розпочався четвертий сезон, який стане останнім. З ним у грі з'явився персонаж Deathstroke, нова зброя, нова мапа і, звичайно ж, бойова перепустка з купою косметичного мотлоху. Розробники обіцяють додати до забавки офлайн режим, який дозволить гравцям грати в сюжетну кампанію без підключення до інтернету. Warner Bros. Games в свою чергу повідомили, що невдалий реліз призвів до загального зниження доходів, що в свою чергу вилилося у 200 втрачених мільйонів баксів. Не дуже приємно, мабуть, я думаю. Але кому все це потрібно, не зрозуміло. Хто грає в це, відгукніться в коментах. Ви розчаровані, що гра закривається чи ні? Американська студія Legion, яка складається з фахівців, що свого часу працювали над Halo, Destiny, Doom та Call of Duty, нещодавно анонсували свій супердинамічний шутер від першої особи з механіками Souls-like. Таке собі дитя Dark Souls, Doom та Колди. Цей доволі амбітний і цікавий мікс називається Covenant. Геймери мають керувати янголом-воїном, який має з'ясувати причини падіння найстаршого зі свого роду. Буде необхідно подорожувати різними світами та королівствами, зустрічатися з різними небезпеками. У розпорядженні геймерів буде величезний арсенал озброєння, прокачування навичок ближнього бою, заклинання та купа різного спорядження. Такі механіки дозволяють створювати майже нескінченну кількість різноманітних білдів і налаштовуватися на власний стиль гри. Окрім всього, будуть цікаві головоломки, величезні і потужні боси. Як запевняють розробники, забавка схожа ще й на Metroidvania, де треба буде шукати різні шляхи проходження, шукати ключі та знаходити приховані локації. Проєкт будується на рушії Unreal Engine 5, тому матиме приголомшливий візуал. За задумом творців, в грі буде не тільки кампанія, а ще й мультиплеєр. Гра має вийти тільки на ПК в Steam та Epic Games Store, але, на жаль, невідомо коли саме. Чутки щодо нової Nintendo Switch починають потихеньку отримувати правдиві риси. Нещодавно блогер Switch Up продемонстрував на відео дуже якісний макет майбутньої портативки від Nintendo. Вона дуже схожа на оригінальну консольку, але має збільшений дисплей до 8 дюймів, джойкони залишаться, не дивлячись на купу провокативних статей, що буцімто їх не має бути у пристрої нового покоління. А от те, що вони будуть кріпитися магнітами до тушки, це скоріш за все правда. На корпусі гаджета буде два USB Type-C, один зверху, а інший знизу. Система охолодження була істотно також змінена, і тепер вентиляційні отвори будуть на тильному боці. Слот для картриджів збільшився, і можна припустити, що форм-фактор нових картриджів буде іншим. Чи буде зворотна сумісність зі старими картриджами, також невідомо. Блогер запевняє, що йому надіслали цей макет виробники аксесуарів. Чи є це правдою чи ні, також невідомо. А сама Nintendo продовжує витримувати режим тиші і нічого не коментує. І водночас не анонсує свій майбутній пристрій. Чекаємо далі. У польської компанії People Can Fly настали скрутні часи. Вони вже вдруге за рік звільняють своїх фахівців. Тепер їх покидають ще 120 співробітників. Через вимушену реструктуризацію була заморожена робота над Project Victoria, а команда, яка працювала над Project Bifrost, суттєво зменшилася. І з великою ймовірністю тепер ці ігри не вийдуть в ранній доступ у 2026 році, як планувалося раніше. В квітні поточного року була скасована розробка Project Dagger, на чому компанія втратила аж 20 мільйонів баксів. Наразі все ще йде робота над Project Echo для південнокорейської Krafton, Project Maverick для Microsoft та Project Gemini для Square Enix. Гравці обурені тим, що така велика компанія, як Activision Blizzard, намагаються нагодувати їх лайном і висловлюють своє невдоволення тим, що вона використовує штучний інтелект у грі та рекламних матеріалах. Думки, звичайно, розійшлися, але на арті, на якому зображений Санта, 6 пальців на руці. Частина геймерів вважає, що це просто різдвяний жарт, типу частина ж гри шоста, от і пальців бляха 6. А інші кажуть, що зображення було створене нейромережею, і відповідальна особа навіть не помітила, що сталася помилка, яку робить більшість генераторів зображень. У них велика проблема зі створенням пальців. І мережею понеслася лавина лайна, в якій геймери скидували фото, де кількість пальців була некоректною не тільки на цьому арті, а й в інших випадках. Соромно, як на мене, робити таку хрінь, використовуючи штучний інтелект у своїх проєктах і ломити за них такі шалені гроші. Мабуть, ми будемо скоро сумувати за класним пацаном Бобі Котіком, який робив справжні нормальні ігри для геймерів і не тільки витирав сраку баксами. Те, що гравці найбільше очікують в наступному році GTA 6, ми вже з вами розібралися. Але релізу великого автокрадія чекають ще й видавці та розробники і вважають нову гру від Rockstar Games ядерною бомбою, яка впаде на ігрову індустрію. За деякий час до і певний період після релізу нічого не буде продаватися, і більшість геймерів не звертатимуть увагу на інші проєкти взагалі. Скільки це триватиме, невідомо, тому намагатимуться не ризикувати і не називати точної дати релізу своїх іграшок, щоб не відкладати вихід і ще більше не дратувати фанатів. А коли саме вийде GTA 6, також невідомо, бо Take-Two та Rockstar зберігають мертву тишу і нічого не коментують. А от один з дуже авторитетних інсайдерів, журналіст Джейсон Шрайер, сумнівається, як втім і я. І я вам про це дійсно постійно кажу, що нова GTA не вийде в 2025 році. Джейсон вважає, що гра буде перенесена на 26-й. Цитата: Я буду шокований, якщо гра не перенесеться на 2026 і дійсно вийде восени 25-го. Ігри Rockstar завжди переносяться. Red Dead Redemption 2 перенесли на весну 2018-го, а потім ще й на осінь 2018-го. І це було 6 років тому. Зараз ігри ще складніше, ще більше рухомих частин. Кінець цитати. Цю думку Шрайер висловив на подкасті Kinda Funny Games Daily. Також він оприлюднив нещодавно інформацію, що нова GTA-шка може бути також з дебільною повісточкою про гендерну рівність. За словами інсайдера, Rockstar звернулися до сценаристів і попросили їх бути, цитата, менш грубими до трансгендерів, кінець цитати. Мається на увазі не так жорстко висміювати та глузувати з них, як це відбувалося в попередніх частинах франшизи. Сподіваюсь, нова гра не перетвориться на ванільну залупу, там, де немає місця навіть міцному слівцю, не кажучи вже про шльондри, які вешталися вулицями, наркоманів, розчленування NPC тощо. Бо саме за цю скандальність, мерзенність і висміювання людських вад ми з вами і любимо GTA. Дійсно, очікування дуже високі, аудиторія розігріта до неймовірної температури і очікує від рокстарівців щось неймовірне. Та я вас закликаю не накручувати себе тим, що GTA вийде мега революційною і неповторною. Так можна буде дуже сильно розчаруватися під час релізу, який, я нагадаю, планується на кінець 2025 року, але ймовірно цього не станеться. Вихід попередньо планується тільки на консолях Xbox Series та PlayStation 5. Сподіваюся, що випуск був цікавим і корисним. Якщо так, тоді з вас підписка, вподобайка і обов'язково коментар для підтримки українськомовного контенту. Підтримуйте також і наших незламних воїнів, донатьте будь-які суми на фонди, яким довіряєте. Кожна копійка важлива. Ну і як завжди, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!